Які таланти по знаку зодіака Діва допомогли Феліксу в його успіху? Якщо ти діва, то ти теж маєш такі таланти. І так, які ж ключі до популярності? Діви завжди прагнуть робити все ідеально, чи то танці, чи то вокал. Я думаю, що Фелікс працює над кожною своєю деталлю. Діви знають, як досягти результатів через систематичну роботу. Фелікс не просто талановитий, він людина, яка вкладає час і сили в свій розвиток. Він не намагається бути занадто показним, він просто робить і рухається, робить і рухається. Ще така черта, як допомагати іншим. Діви часто хочуть робити життя інших більш злагодженим, все проконтролювати. Так, це не завжди подобається іншим, але сильно допомагає йому. Я думаю, що його секрет успіху – це вміння поєднувати взагалі уважність, десь дотошність. Він не просто виконавець, а той, хто реально вкладається в свою творчість, бачить, як потрібно робити. Пам'ятаєте, діва дуже класний сищик. Він бачить, бачить, бачить і рухається, хватає то, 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 розкладає по поличкам, виходить такий цілісний образ.